У другому домі знак Рак. Гроші приходять через турботу про інших, через жінок чи роботу з дітьми. Ти заробляєш, коли турбуєшся, піклуєшся, створюєш затишок. Твій ресурс у теплі, вірності, глибокому розумінні потреб інших. Ти можеш будувати фінансову стабільність через родину, кулінарію, житло, допомогу і підтримку. Ти почуваєшся гармонійно в сферах психології, сервісу, турботи про інших. Але твоя самооцінка може бути дуже вразливою, тому працюй із внутрішньою дитиною і дозволь собі відчувати та просто бути. Якщо у другому домі стоїть знак зодіаку Козеріг, то ти прийшла будувати структуру, витримку, відповідальність, кар'єру, статус, професійну реалізацію. Твоя сила в плануванні стратегії та довгостроковості. Ти можеш заробити багато, але поступово, цегла за цеглою. Пам'ятай про мистецтво маленьких кроків. Це гра не на швидкість, а на витривалість. Твій успіх приходить через репутацію, професіоналізм, повагу до правил. Ти вмієш будувати стратегію, створювати кар'єру, діяти через юриспруденцію. Усе це інструменти твого впливу, які формують потік достатку у твоєму житті. Але справжня сила народжується тоді, коли зовнішній порядок підтримує внутрішню дхарму. Напиши в коментарях, як це працює у тебе.